Ігри, конкурси, виставку спецтехніки влаштували для дітей у Козові на Тернопільщині 2 червня. У складні часи такі свята є дуже важливими, щоб хоч трохи відволікти дітей від подій в країні та подарувати їм посмішки, кажуть організатори.
Заходи, які сьогодні відбуваються, вони приурочені вчорашньому дню. Бо вчора вже ж в суботу, 1 червня, був День захисту дітей. Ну, я собі, знаєте, так дозволю сказати, я казав День захисту дітей, але насправді в часі війни це День захисту дорослих дітей, бо вони такі юні, але приймають такі дорослі рішення.
Також у межах заходу відбувся велопробіг, в якому взяли участь близько півсотні охочих. Серед них директорка благодійного фонду «Покрова» Любов Вовк.
Беру участь традиційно <laughs> вже другий раз. Мені дуже подобається те, що є можливість пізнати трошечки свій край і водночас поєднати з таким спортивним заходом.
Батьки та діти, які завітали на свято, залишилися приємно враженими. Кажуть, таким чином вдалося хоч трохи відпочити.
Мені це свято сподобалось!
Попри таку погоду похмуру, здавалося, що свято вже ось-ось не почнеться, бо щось дощик нас настрашив. Але якось, дякувати Богу, все вдалося. Свято гарне, гармонійне, яскраве, веселе. Дякуємо ЗСУ, що наші дітки сьогодні мають змогу насолодитися таким мирним, поки що щасливим дитинством.
Мені дуже сподобалось, дуже гарно нині таке дійство. Значить, дітки мають де нині показати свої можливості, свої навички.
Ми вражені. Враження у нас дуже гарно лишиться, правда? Ми задоволені, що ми підійшли сюди. Ну і нам подобається все.
Там, де всі мали в коло йти, перший раунд. Мені найбільше сподобалось.
На завершення свята усі отримали солодкі подарунки від благодійного фонду «Покрова».
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.